Президентський законопроект передбачає кілька важливих новацій, які я б, мабуть, об'єднав в три основні групи. І якщо ми говоримо про перше, то це позбавлення політичного будь-якого впливу та посилення незалежності НАБУ та САП. І сюди відносяться норми про те, що лише керівник САП призначатиме та змінюватиме прокурорів у справах НАБУ. Ще запроваджується заборона на передачу прав НАБУ іншому органу, і також те, що керівник САП наділяється виключними повноваженнями повідомляти підозру топ-чиновникам у справах НАБУ. Другий важливий пункт – це процесуальні вдосконалення, скажімо так. Головне з них про те, що обшук без ухвали суду можливий лише в крайніх випадках, зокрема, це можливо для збереження доказів або для порятунку життя. І на цьому наполягали в тому числі і керівники НАБУ. Ну і третє – це заходи, які підсилюють, скажімо так, безпеку діяльності НАБУ та САП. Це стосується заборони на відпустки для детективів НАБУ за кордоном, а також проведення регулярних перевірок на поліграфі, про що постійно говорив президент. І, до речі, ці перевірки на поліграфії стосуються не лише працівників НАБУ і САП, а вони стосуються всіх правоохоронних та силових структур.